Чорно-білій формі і Nice Guys. У склад команди N G Metal. Небезпечно біля воріт зараз. Вболіваєте, звідки нас дивитеся по чемпіонату. Е- Ковальчук. Смага, класно! Лапшій. Е- невдалий цей пас, не там Чабан перебував. Чисто показують арбітри. Лапшій перед воротами. Лапшій пробиває поворот. Гараздів, хай все вдається, спокою, тепла і перемог на всіх аспектах. Когут! Абрамчук. Цюбка повертається. Рнюк зараз грає. Підхоплює він м'яча, але не пробив. Класна була передача. Пробиває! Цюбка й забиває! один нуль в нашому матчі. Цюбка, який от кілька епізодів тому зазнав травми. Але тут з Цюбкою. Хоча це апріорі, як правило, має бути в суперників N G Metal. Ай, момент! І два нуль! два нуль! Це дуже пристойно розіграли. Цюбка на Ковальчука. Той простріл на Віталія Мариняка. Віталій Мариняк. Отож, Зінич. Чабан. Класно на Зінича. Зінич ще на Чабана. Удар! Цюбка. Цюбка який! Перед воротами проти Галамага пробиває. Дудаш відбиває, але на добиванні Когут і рахунок стає три нуль. Ну так, в принципі, Дудаш там порався з цим ударом, якби то не було йому важко, він все ж таки не... Удар! п'ять хвилин, так. Е- матч все-таки врятувати. Тут пробиває поворот Ковальчук. Смага, подивіться, які від нього кульбіти. Смага, простріл! Климишин! Забиває м'яч, подивіться, які емоції від Денчука. Звичайно, Дедиш... Денчук, який перфекціоніст.
Найсгайсів. Іванишин. Простріл. Багряк! Забиває одразу ж Віталій Багряк. Класно відгукується на цей простріл і забиває четвертий. Дудаш удар! Денчук, який сейв! Не бачив же ж удару, Антон. Передача Іванишин. Іванишин удар. Ну, я думаю, тут давайте так. Все зрозуміло. Найся дуже поганому такому настрої. Тут Кураш перед воротами. Кураш пробиває, забиває ще. Кураш п'ять один.